Майнкрафт, але я повинен бути гарним мером. Частина друга. Після першої частини ми провели анонімне голосування, де я набрав дев'ять голосів саме завдяки вам. Тепер я офіційно мер нашого села. А тепер трохи про бюджет. У Михайлівки є три з половиною стаки смарагдів. сорок вісім з них я витратив на магазин і нову лікарню. Перша черзі саме лікарня. Це ще не фінал, але вона вже працює. Три ліжка, ліки, усе є. До речі, будівельники взяли тридцять два смарагди за роботу і за те, що зносили дерева. Але лікарня вийшла дійсно файно. Другим на черзі був магазин. Роботи тут багато не було, завезли нові продукти та укріпили дах. Ось як він виглядав до цього. Ось що є із завезених продуктів. Але на цьому все. Побачимося наступного дня.